Ну як вам такий колір рами? Це новинка Titan Fox, модель двадцять п'ятого року. Найнер, двадцять дев'яті колеса, рама алюмінієва, є дев'ятнадцять дюймів та двадцять один дюйм. Багато хто любить таку раму. Покращений підсиділ, м'ягеньке сидіння комфортне, трансмісія три на вісім, бюджет до десяти тисяч гривень. Але що ми маємо? Касетну втулочку на вісім, алюмінієві втулки. Даний велосипед міцний, на ньому можна кататися навіть з вагою сто тридцять кілограмів, він буде витримувати. Моноблоки теж шиманівські, рульова Неко, вилучка амортизаційна з блокатором ходу, широкі колеса, два тридцять п'ять ширина шин. Даний велосипед має алюмінієвий шатун провіл, турнеївські перемикачі. Якщо придбати цей велосипед нас, він буде покращений. В даному велосипеді з заводу не дуже сильні гальма, але ми з цим розберемося. Будуть покращені гальма і в подарок отримаєте крила.